Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ну що, дивимось, восьме серпня, завершення війни. Такий дали дедлайн, а ми подивимось, чи спрацює. Хоча, от, до речі, вони ж дуже забобонні. Американці, вони все це, нумерологія, вони за цим всім слідкують, прораховують. Вісімка. Знак безкінечності, тобто цикл, новий виток, але того ж самого, розумієте? Тобто перехід, ну ніяк не завершення. Давайте, восьме серпня, день завершення війни в Україні. Ні. Хоча він несе багато позитиву, він несе багато надій, він якби... Це шлях, скажімо так, процес шляху до миру, але за цією надією приходить знову якийсь страх. Не буде тут підписана угода, саме підписання або офіційність, да, йде пізніше. Якраз от на восьме можуть бути перед восьме, от шосте, сьоме серпня, можуть бути якісь важкі страшні обстріли. А якщо не підпишемо, дасть зброю. І людей, і зброю дасть. Трамп скаже звільняти території від ворога. Він скаже, хороша ідея, але підписуйте мир. Ні, от спонукати нас до звільнення території він не буде. В нього, знаєте, дай відповідь, нанеси удар по ворогу, але ж, ну... Хороший шанс буде. Буде якась дуже цікава пропозиція щодо того, як саме завершити війну. І тут не про скласти зброю, тут якось обхитрити ворога. Тут буде цікава інформація. Тут будуть цікаві події. І такі, знаєте, швидкі якісь рішення, швидка ідея, щоб зберегти наших людей. Там ще будуть подарунки для ворога, які йому не сподобаються.